коли я побачила пост за постом в тредсі акаунти, які я не гаран... ну, які я не можу підтвердити, що за ними стоять живі люди, а які ставили одне і те ж саме запитання стосовно того, а що не так в тому, щоб носити колоски як прикраси, я зрозуміла, що ну, <laughs> ботафірми, які це обслуговують, не розуміють різниці між колосками і конструктом п'ять колосків. Вони просто, вони просто думають, що п'ять колосків – це не один колосок, а п'ять колосків. Що це не пов'язано, ну, вони, вони це не прив'язують до теми геноцидальної практики, до геноцидального е, документу, який е, прирік на смерть тисячі й тисячі українців. І а, більше того, дуже багато живих людей, і реальних людей, які за цим стоять, і теж продовжують цю практику транслювати у соцмережах. А, знову ж таки, я навіть пост написала в Тредсі, і там хтось написав, а я буду носити такі прикраси, тому що для мене це типу виживання, я вижив разом зі своєю сім'єю. Ніхто не забороняє носити колоски, але це прямо глибина прірви, в яку ти вдивляєшся, коли ти бачиш, що людина взагалі не відстрілює контексту вислову п'ять колосків. Ти розумієш, що вона просто не розуміє, що це не про кількість, а про відсилку до документу, до відсилку до того, що ми називаємо законом п'яти колосків, до відсилку до геноцидальної практики, стає страшно. І це дуже велике питання до рівня освіти і рівня знання про своє. І коли я бачу ці всі висловлювання, мені спадає на думку дуже яскравий приклад, який був з брендом Zara, і який е, змусив бренд Zara вибачатися перед клієнтами, тому що, з одного боку, це може бути просто дитяча кофточка з а, зіркою шерифа, і ті, хто це сконструювали якимось чином, а взагалі е, не провели ніяких паралелей з візуалом, який це надто сильно нагадує. І я, до речі, бачила висловлювання стосовно того, що а чого це колоски не можуть бути прикрасами на ялинці, а зірка Давида може бути прикрасою на, <laughs> на ялинці. І ти просто такий, ну, типу, і ти такий, ну, ви розумієте, зірка Давида і зірка Давида як нашивка на грудях. Ви розумієте, колосок і колекція п'ять колосків. Ну, типу, і ти просто, ти просто в якийсь момент усвідомлюєш, що люди просто не знають про це. І далі там прірва.